Йоганн Вольфґанґ Ґете. Фауст. Трагедія. Читає Меланія. Фауст. Безсмертна трагедія геніального німецького поета Йоганна Вольфґанга фон Ґете, що стала одним із шедеврів світової літератури. Фауст був створений на основі середньовічних німецьких сказань. Але під пером Ґете маг і чаклун Йоганн Фауст перетворився на вченого, втомленого від безплідності власного життя і томління духу. Щоб знайти сенс і цінність людського існування, він вирішує укласти угоду з підступним посланцем пекла. Геніальне творіння, присвячене пізнанню життя, творчої сили людського духу, протистояння Бога і сатани, Ґете створював протягом усього свого життя. Присвята. Знов близитесь ви, постаті туманні, що вже мені зв'язались колись. Чи вдержу вас, чи знову тій омані мої чуття прихильно піддались. Ви ринете, пануйте ж нестриманні, коли вже ви так владно піднялись, моя душа бентежно молодіє, коли від вас чудовний дух повіє. Ви принесли веселих днів картини і образів навіки любих рій, і першого кохання і дружби тіні стають, немов у казці престарій. Згадалися життя, зигзаги звинні, минулий жаль і втрати біль гіркий, і ймення тих, що їх зрадлива доля в цвіту стояла, мов квіти серед поля. Пісень моїх не чують ніжні душі, що слухали пісні юнацьких днів. Розвіялись бесіди наші дружні, їх відгомін давно вже відбринів. Кругом чужі, хоч, може, й небайдужі, та їх хвала не радує чуттів, а ті, що їх, мов рідні, привітають, розкидані, десь по світах блукають. І знов мене привиддя полонили, неначе звуть в мовчазне царство сна. Колишній спів мій, майже занімілий, лунає знов, мов арфа чарівна. Я стрепенувсь, і сльози забриніли, і серце враз відтало аж до дна. Теперішнє здалека ледве мріє, а що прийшло, і знов живе і діє. Пролог у театрі. Директор театру, поет і комік. Директор. Обидва ви не раз мені в пригоді стали в хвилю скрути. Скажіть,
Sample complete. Ready to continue?